Перше вересня на паузі. Школи Львівщини в тумані. Понад п'ятдесят шкіл Львівської області не знають, чи відкриються першого вересня. Нова постанова Кабміну обрізала фінансування для шкіл із менш ніж сорока п'яти учнями. Громади мають три шляхи – платити з власного бюджету, закрити школу чи зробити її філією. Але часу обмаль, а рішень ще нема. Вчителі не знають, чи матимуть роботу, батьки – куди вести дітей. Деякі ради тільки у вересні голосуватимуть за долю шкіл, а якщо школу закриють, дітей возитимуть у сусідні села. Та школа в селі – це не лише уроки, а й життя. Гуртки, футбол, спілкування. Без неї село вимирає. Тривожна статистика. За двадцять років кількість учнів на Львівщині скоротилася вдвічі і за десять років може зменшитися ще наполовину. Народжуваність падає, діти виїжджають із батьками. Чи варто економити на школах, якщо це вбиває села? І як знайти баланс між бюджетом і майбутнім?